Так, тридцять перше серпня, Маріна, розказуй по ценам. Курі по чому у нас? сто сорок. Це я точно знаю. Да, курі сто сорок. Дальше. Оцей сир тебе по чому?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Бринза двісті.
двісті, двісті, двісті п'ятдесят.
Козина. Отакі ці лепеники.
шістсот.
Шахтерський.
триста п'ятдесят.
Е, пап, паж триста.
Пожить триста.
Як він зветься?
Панір.
Панір.
триста. триста, е, триста, двісті двадцять.
А це адигейський.
Да.
Пожалуйста, громче і членораздільно, будь ласка. Масло.
триста і сімсот.
триста корова, сімсот коза. С- Сливки по чому у нас? Ні, це молоко по п'ятдесят, слів, молоко по п'ятдесят, кулька по тридцять. Це, бачите, я вже знаю. Це імеретинський по
триста і двісті тридцять.
двісті тридцять. Косичка триста, сулугуні.
двісті вісімдесят.
А самий модний вкусний е, творог із цільного коров'ячого молока, вкусний здоров. сто сорок, да. Рікота.
двісті п'ятдесят.
А сто сорок це недорого творог? Недорого, може треба дешевше? Ні, не треба дешевше.
Я тобі як
Поняв все.
Та даром давайте.
тарілку дома насиплю, то скажу.
Даром? <laughs> І ранковий двісті
двісті тридцять і триста.
і триста, да. М'яса в Оксани ще немає. Так, все. Все зняв, по цінам розказав. Торгуємо.